Що за чим? Це що в тебе в ручках? Що в тебе в ручках?
Екскаватор.
Екскаватор, добре. Що ти ще, чим ти ще граєшся? Ще така машинка, да, в тебе? А це що? Як називається?
Машинка твоя. Які букви? Які букви?
То не букви, то циферки.
Які букви?
То не букви, Заюнь.
Знає. Що робити? Що робити?
Каже, букви мені більше подобаються. Да, Рамулька?
Машини.
Машини. Машини. Оті машини. А це? А це що за машина була? Що це за машина?
Велика.
Велика машина, добре. Де велика машина?
О, трактор.
Трактор знайшов?
Так То великий.
Добре.
Так то великий.
Це великий трактор? А де маленький тоді?
Маленького немає.
Добре, <laughs> зрозуміло. Тільки великий є, так? Да? Тільки великий є, зрозуміло. Ось це великий, так? Да?
Ось цей.
Ось цей великий, добре.
А гусика немає.
А гусік вдома тебе чекає. Каже: Ромчик, виздоровлюй вже, виздоравлюй вже швидше, швидше. І додому їдь, бо я без тебе спати не можу. Гусик каже, вдома сидить і плаче за Ромочкою. Коли ж Ромочка додому повернеться, бо спати не можу без нього. Нема кому вкласти мене в спадки.
Ні, не знаю.
Що ти не знаєш?
Букви. Які букви? Не букви. Не букви.
Ти не знаєш ці букви? Ну, тому що це не букви, а букви ти знаєш, майже всі знаєш, зайка. А це не букви.
Ті букви.
Це не букви.
Знаю,
А букви тобі, да, подобаються, да, зайка, подобаються. Ти моя зайка. Мама зараз голова закрутиться. Туди-сюди, туди-сюди. Кицюнька. Компрес поставили на ручку, бо вена у нас вздулася. Да, на крапані. Тепер чекаємо, поки компрес знімуть. Щоб там все, дай Боже, все буде добре.
Бо ці вже проблемки набридли, да, Ромулька? Ти що, моя зайка? О, хто в тебе тут? Хто? Автокран?
Ні-ні-ні.
А це що? Це що за машина? Ні-ні-ні, зразу. А, це що за машина? От у тебе автопотяг уже можна робити, да? Багато машин. Давай займатися автопотягом.